Лета ТрункА. Осло. Весна. 95. Вітер здійняв сухе листя, що пролежало під снігом усю зиму, і поніс його від одного даху до іншого, ген через усе місто. Хто знає, якими примхливими бувають вітри навесні. У них свої мрії, невідомі для пересічних мешканців, тим більше, коли комусь із них пощастить потрапити в центральну частину мегаполісу, де все так і преться від пихи й гордої віри в статус, правила та забаганки елітної спільноти. А вже ж, чужим сюди не можна, ані на крок, ані на півкроку. От і простір залив був зачинений з усіх боків, і навіть натяку не було на протяг, а зухвалий листок із закрученим хвостиком невідомо як залетів до холу і опустився на голову Еріка. Той струснув волоссям і піймав долонею тонкий, майже прозорий шматок мертвої осені. «Хм, не місце тобі тут», – тихо промовив молодий чоловік і запхнув непроханого гостя до кишені своєї новенької уніформи охоронця готелю «Осло Плаза». Вона зайшла наступної миті, тонка, граційна, вбрана в шкіряну куртку та темну спідницю. На ногах елегантні туфлі зі зручними підборами. За собою тягла невелику валізу на коліщатках, таку ж саму, яку використовують стюардеси під час перепочинку між рейсами. Волосся коротке, наїжачене в модній зачісці. Очі ясні та блакитні. Якби він не знав, хто вона така, то міг би закохатися. Отак відразу й без вороття. Ех, Марто, мила пройдо, чи пощастить тобі цього разу уникнути долі, яка вже зачекалася на виконання свого вирішального вироку? Він сподівався не схибити. Ретельно готувався на помилках попередників, вивчав звіти спостережень і факти, що свідчили про її пильну обережність, а також чималу кмітливість. Але чи це вже не успіх, що він зміг відслідкувати її прибуття сюди? Як би там не було, але перевага була в тому, що тут, в елітному готелі, облаштованому всілякими засобами для комфорту гостей, не так вже й легко загубитися, аніж десь у передмісті чи серед білих комірців нижчого рангу. Що ж, він хвилювався, та лише всередині. Ззовні жодного руху на обличчі чи в поставі. Ерік підійшов на ресепшн, аби пересвідчитись, що гостя заповнила анкету та отримала ключі від завчасно заброньованого номеру.
Нічого зайвого, все так, як і вимагається від звичайного охоронця. Отже, цього разу вона Дженніфер Фергейт. Апартаменти заброньовано на невизначений час. Передплата не включає всю вартість проживання, а лише оплату за першу добу. З документами взагалі біда. В колонці реєстрації зазначено лише адреса постійного проживання і телефон для зв'язку. Звісно, що фейкові дані. Ну що ж, сценарій очевидний, хоч і з ускладненнями. Головне не привертати зайвої уваги і бути готовим до вимушених порушень правил у цьому панському лігвищі пафосного достатку. Наступного ранку Ерік всівся на відкритій терасі і спостерігав за вестибюлем. Сьогодні він зняв маску охоронця і грав роль звичайного постояльця того ж таки готелю. Інша зачіска, контактні лінзи, що забарвлювали сірі очі в загадковий бурштин, поголене підборіддя, двобортний піджак, застібнутий на нижній гудзик, широкі штани, що щільно злипалися навколо щиколоток. Все, як вимагала мода, щоб підкреслити статок і впевненість. Марта, як годиться усім раннім пташкам, Ерік знав про її схильність до пробудження вдосвіта, незабаром спустилася центральними сходами і теж попрямувала до тераси. Вона недбало висмикнула зі стільця край картатого пледу, що завбачливо пропонувався відвідувачам у прохолодну пору дня, і взяла до рук меню. Її погляд ковзнув сусідніми столиками, прискіпливо обмацуючи постать Еріка і зімітувавши приязну байдужість. Попрямував у бік офіціанта. Замовила ситні тости і горнятко кави без молока. Ерік дивився прямо в її очі та не ховав посмішки. А вже ж, йому кортіло з нею познайомитись, і не лише як з об'єктом переслідування, але й зі звичайної цікавості. До біса ж привабливою була ця шпигунська хвойда. Марта піймала його зухвалий погляд і теж посміхнулась, виставляючи на показ бездоганний ряд зубів. Пітер, він підійшов до її столика і витримав паузу, щоб вона дозволила йому присісти. Джена. Вона склала губи в грайливу лінію і тріпнула віями на знак згоди його присутності.
Лише сьогодні прибув і не зміг всидіти в номері. Як вам ця панорама світанкового неба? Він вишкірився у непідробному захваті, споглядаючи смугу хмар у розмаїтті рожевої палітри. Ви вперше в Осло? Вона скосила очі на його добротну защіпку на краватці з вкрапленням масивних каменів. Не хочете прогулятися до фіорду? Там неймовірний краєвид. Я не сподівався, що ви мене запросите. Він розвів руками, не перестаючи посміхатися. Хотів сам запропонувати, але дійсно не знаю міста і навіть гадки не маю, де можна провести час. То з часом у вас все добре? Маєте купу вільного? Вона примружила повіки і засміялася в унісон його баритону. Та звісно, перший день я можу витратити на себе. Справи зачекають. Короткі пасма її волосся тріпотіли змійками від зустрічного потоку повітря. Очі віддзеркалювали блакить високого неба і блискітки дрібних хвиль Осло-фіорду. Вони винайняли невеликий електрочовен за традиційним екскурсійним маршрутом від ресторанчика «Пірен» повз музей Мунак та оперний театр. Ще на узбережжі Ерік, тобто Пітер, купив великий букет смугастих тюльпанів, тож Марта, тобто Джена, повсякчас пхала свого тонкого носа між гостроверхих пелюсток і пчихала від надмірного пилку всередині квітів. Тобі подобається? Він не йняв віри, що можна так щиро тішитись таким дрібницям, як букет квітів чи солоне повітря. Так, весна. Як тільки вона розпочинається, мені здається, що весь світ заново перероджується, скидає з себе стару шкіру, як от ящірки чи змії. Вона потягнула пальцями щоки донизу, наче хотіла спробувати зіскребти з себе уявну луску. Я б теж радо змінила все у своєму житті. Все-все? Він пильно глипнув в загадкові очі. Абсолютно, до останньої літери у власній біографії. Вона зробила оберт у протилежний бік. Ерік піймав цей рух, і наступної ж миті їхні подихи злилися в протяжному поцілунку. До готелю поверталися нарізно. Я не хочу, щоб мене прийняли за шльондру. Вона сховала носа за високим коміром шкірянки. А таке може бути?
Повсякчас, особливо коли подорожуєш одна. Ерік примітив сироти, що проступили крізь тонку шкіру на її шиї, зглитнув грудку іронії і відпустив її руку. Марта застромила подаровані тюльпани за паркан новобудови і звернула на бічну вуличку, щоб пройти до готелю пізніше. Хай йому біс, вона вислизнула так несподівано. Він не міг простежити за її пересуванням. Звісно, він відчував шалений потяг, але дуже сумнівався у щирості її бажання переродитись. Це, певно, казочка, вигадана заздалегідь для чергового йолопа, щоб підживитися за дармові кошти. Шпигунки нічим не ліпші за хвойд. От лише ті очі були такі променисті, такі лагідні й щирі. Якби не завдання, він би поцупив її з усіма гріхами й провинами. Завіз у якусь субтропічну глушину, десь на загублений острів посеред океану, і прожили б там разом до скону віку. Але ж... Він ніколи не був так близько до помилки. У зазначений час Ерік визирнув зі свого номеру, підібрав газету, що розносили завбачливі портьє, і попрямував до дверей з табличкою 2805. Марта зустріла його з тарілкою в руках. Щойно замовила собі, промовила з напханим ротом. Ти не голодний? Страшенно голодний. Він глузливо поглянув на двійко сарделік, що тіснилися біля картопляного пюре. Але, гадаю, на двох нам того не вистачить. Гайда до мене, я замовлю на максимум. Її брови злетіли догори. Ти не будеш сміятися, якщо я з'їм більше за тебе? Ані трохи. Обожнюю дівчат зі здоровим апетитом. Тоді йди перший. Я причеплю табличку не турбувати і за хвильку буду. Ну, може, за 10 хвилин. Вона витягла холодні пальці з його теплих долонь. Ніч у номері 2816 пройшла в нестримних стогонах та несподіваних зізнаннях. Пітере, я хочу бути справжньою. До біса ці поневіряння країнами, містами та готелями. Мене переслідують, я знаю. Але найдужче я хочу просто втекти від минулого і почати все заново. Так, наче ніколи не було тієї Джени. І Пітера, підхопив Ерік і ніжно провів пальцем по її щоці. Вона притулилась до його руки, мов кішка, хтиво, проте з гідністю, на яку здатні лише нащадки грізних левів.
Нумо, втечемо. Куди, люба? Байдуже, аби не бачити нікого і щоб нас ніхто не бачив. Я знаю, ти теж втомився від цих рабських угод і правил. До біса все. Її очі стрельнули поглядом на столик, де були розкидані кредитки та готівка. Добре, розтягнув Ерік, ховаючи тріумф у стиснутих кутиках губ. Який твій план? Ти пропонуй. Гаразд, я поїду з самого ранку, забронюю білети на нас двох. Певно, на нічний рейс. І зателефоную тобі у номер. Згода? Чекатимеш? Так, вона погодилась миттєво. В мене ще речі є зайві для подорожі. Забереш мою валізу. Я залишу тільки необхідне. Ти шалена. Звісно, я все зроблю. Витягну тебе з цього багна. Сиди в номері і нікому не відчиняй. Хай та табличка «не турбувати» і далі висить. Ніхто до тебе не буде заходити. Їжу забирай всю, що залишилась тут. Чуєш? Нікому не відчиняй і нічого не замовляй. Тебе тут немає. Зрозуміла? Вона засміялася. Я давно чекала на такого, як ти. Все буде добре, поцілунок підтвердив його наміри. На ранок після зімітованого від'їзду з готелю Ерік зняв лінзи, не маскуючи звичайної байдужості в погляді. Приліпив тонкі вуса і закрутив їх кінчики. Тепер він знову був у ролі охоронця. Валізу Марти і квитки на потяг відвіз у свою потаємну квартиру, про яку не здогадувалися його роботодавці. Він тоді так думав. Щоб непомітно вивести дівчину з готелю, потрібно було дочекатися часу перезмінки портьє на поверсі. Звісно, необхідно ще проконтролювати її стан, бо нічні п'яні балачки – то не завжди реальні слова та бажання. Але так хотілося вірити. Він набрав номер телефону кімнати 2805. Зміненим голосом продиктував. Пані Дженніфер Фергейт, вам необхідно подати документи на завершення повної реєстрації в готелі та оплатити подальше перебування. Ви згодні це зробити сьогодні чи завтра? Завтра, вимовила одне холодне слово і поклала слухавку. Ще 10 хвилин. Він зайде за допомогою карти ключа охоронця. Нею ще можна зачинити двері так, наче замок прокручений зсередини номеру. Ніхто навіть і не здогадуватиметься, що Марти там немає, аж до наступного ранку, коли знову потрібно буде телефонувати про її реєстрацію та оплату. Головне, щоб ніхто її не примітив на шляху до квартири.
Пейджер тихо пискнув умовленим сигналом. Певно, інструкції зверху. Манав він ці всі правила, завтра він буде вільний, і Марта теж. Гаджет ще раз наполегливо свиснув. 757. Здійснено замах на об'єкт 887. Стан важкий. Об'єкт 303 вчора надіслала наказ виконавцю. Ваша помилка. Тому маєте негайно її ліквідувати. Без обговорень. Що? Вчора? Коли? За той час, що вони окремо поверталися до готелю? От сука! Паскуда! 5 хвилин до зміни портьє. Пітере? Вона сиділа на ліжку, очі старанно підведені, рум'янець ледь пробивався крізь бліду шкіру. Тебе не впізнати. Вона посміхнулася і відразу стисла губи, наштовхнувшись на його похмурий вираз. Джено, я знаю про вчорашнє, і я знаю, що ти ніяка не Джена. Так, Марто? Ти зробила те, чого не мала б робити. Ти збрехала, Марто. Завжди брехала. Вона мовчала, дивилась прямо, без емоцій, без докору і навіть нарікань. Я не маю вибору, Марто. Так, Пітере, чи хто ти там в біса? Ти не маєш права на вибір. Він кинув на її обличчя подушку, не хотів бачити її очей, таких бажаних і чарівних. Залиш мені простір, відштовхнула подушку, гидливо скривившись. Я не хочу дивитися у темряву. Постріл пролунав глухо. Тіло здригнулося і впало на постіль, втупивши скляні очі в безкінечність. Він підняв її безсилі руки, склав на грудях, немов Марта молилася в останню мить. У праву долоню втиснув пістолет, вказівний палець притиснув до спуску. Самогубство від розпачу та неспроможності сплатити борги. Так потім напишуть у поліцейських протоколах слідства. Крізь відчинене вікно 24-го поверху випурхнув зіжмаканий листок, мертвий, як і всі його спогади. Читав Павло Зінченко.